Баканов досі працює в СБУ, але є нюанс.
Ви син Івана Баканова, який за Івана Баканова потрапив до Служби безпеки України.
Дипломат і міністр культури дипломатично і культурно послав Єврокомісію з її рекомендаціями закінчувати з телемарафоном. Президент, тільки всі заспокоїлись після натяків на власну ядерку, знову збентежив усіх, визнавши, що просив у Байдена
A lot of missiles like Tomahawks.
багато-багато томагавків. Зеленський ображається, що партнери злили секретні додатки його плану. Західні військові аналітики тим часом намагаються оцінити, наскільки реалістичним цей план є. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Останній день жовтня сьогодні, четвер. Усім цим жовтень і закінчимо. Нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», задонатити на 12-й загін спецпризначення, який ми підтримуємо, подивитись щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, продажем якого ми разом також підтримуємо цей загін. Окремо сьогодні дякую всім, хто підтримує сам канал. Завдяки вам ми можемо знімати, зокрема, наприклад, такі репортажі, які ви, ймовірно, бачили вчора про українських гнид. Так от про гнид сьогодні буде, жартую, майже. На тлі розмов про те, як би було правильно, щоб діти еліти йшли служити і тим самим задавали тон в суспільстві, заохочували своїм прикладом інших. Українська правда розказала сьогодні, як колишній друг президента і його перший голова Служби безпеки України Іван Баканов на початку вторгнення прилаштував в службу 25-річного сина Артура, який вже майже 3 роки в такий спосіб захищений від мобілізації, їздить з номерами прикриття і не дуже зрозуміло насправді, чим займається в СБУ і чи чимось займається, чи просто прописаний там. Баканов-молодший відмовився відповідати на всі ці запитання Михайла Ткача, бо це особисте.
Ви працюєте в департаменті контррозвідки СБУ в 6-му управлінні, займаєтесь куруванням військових заводів, підприємства оборонного комплексу.
Я взагалі не розумію, про що ви говорите.
А де ви працюєте наразі в такому випадку?
Я ж не хочу з вами розмовляти, я ж вам відповів вже.
Сам Іван Баканов теж відмовився видавати секрети СБУ про те, як його син працевлаштувався в службу, прикрившись тим, що це СБУ і це засекречена інформація.
А ви вважаєте, що можна розкривати діючих співробітників СБУ, навіть якщо він мій син?
27-річний вже Артур Іванович про всяк випадок працевлаштований в СБУ під прізвищем матері Лазаренко, ймовірно, тому про його службу в службі стало відомо лише наприкінці третього року вторгнення. Сам Баканов теж їздить на машинах із номерами прикриття, живе в заміському будинку, має досить розслаблений графік, судячи з відео, і чималу охорону. Артур Іванович Баканов-молодший за понад 2 роки в СБУ вже має лейтенанта. В родині Баканових тепер, так виходить, 2 лейтенанта.
І так виходить, що жоден лейтенант Баканов не служить. Всі соцмережі сьогодні вкотре в Баканові. Всі пригадали президенту передвиборчі обіцянки, що більше ніякого кумівства не буде. Ну, бо кому подобається, коли президент призначає на посади свого кума чи армійського друга.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга?
Лі Куан Ю, який радив політикам посадити трьох друзів і якого так люблять цитувати наші політики, тихо змахнув би сльозу, дивлячись сьогодні на кругле обличчя Баканова, який, за словами Зеленського, розплодив щурів в СБУ. До речі, під вчорашнім відео про колаборантів у Кам'янській колонії найбільше коментарів було про те, що українських гнид там занадто добре утримують і годують краще, ніж харчується багато хто в цій країні. Чимало було коментарів і про те, що це лише дрібні гнидки, а де в цих стінах впливові колаборанти і зрадники. Нагадаю, Зеленський звільнив Баканова ще в середині липня 22-го, пояснивши це тим, що занадто багато зв'язків було виявлено між українською і російською спецслужбами. Тобто занадто багато колаборантів і зрадників.
Ставлять дуже серйозні запитання до відповідних керівників. Кожне з таких питань отримує належну відповідь.
Після гучних звинувачень президента на адресу персонального Баканова і його звільнення пройшло понад 2 роки. Відповідей нема. Минулого року в СБУ заявили журналістам, що провели службову перевірку по Баканову, її результати засекретили. Припускаю, що це могло означати не тільки бажання сховати самого Баканова від покарання, а, наприклад, те, що оприлюднення інформації про ступінь його вини і про те, що відбувалось в спецслужбі в розпал війни, могло б нанести такий удар по психіці суспільства, який суспільство не витримає. Якщо це так, то, мені здається, суспільство достатньо доросле, щоб вислухати це зараз. І набагато більшим ударом по суспільству, мені здається, є якраз спостерігати за тим, як кругліше обличчя Баканова і як він вдало прилаштував сина в СБУ на початку вторгнення. Хіба ні? Відповіді тепер на обидва питання, що там по Баканову, і про колаборантів, і про сина в СБУ, створили б в очах суспільства хоча б подобу ілюзії встановлення справедливості. Далі. Вчора Європейська комісія оприлюднила так званий щорічний звіт про розширення. Це результати періодичного аудиту готовності нас як держави до вступу в Євросоюз за кожним сектором і щодо швидкості руху. Як оцінює цей звіт загалом Сергій Сидоренко, редактор «Європейської правди», який багато років висвітлює процес євроінтеграції, ситуація загалом позитивна, хоча швидкість втілення реформ Україною Єврокомісія оцінює на минулорічному рівні, і він дуже низький. За шкалою від 0 до 4, яку застосовує Єврокомісія, це 1,79. З такими темпами можна йти до вступу в ЄС ще не одну сотню років, пише Сидоренко. Треба прискоритись радикально.
Єврокомісія в звіті нарешті зважилась помітити проблеми, про які їй давно було відомо, але бракувало політичної волі їх офіційно визнати. Зокрема, в звіті фактично вперше констатовані обмеження щодо парламентської опозиції, серед іншого і ті самі заборони опозиції виїжджати за кордон. І нарешті революційною в звіті стала критика того самого національного телемарафону. Досі європейці критикували його лише не публічно. Формулювання звіту зараз вимагають негайних змін, які не чекатимуть на завершення війни. Україна має привести безпекові обмеження в медіасфері у відповідність до прав і інтересів суспільства, у тому числі щодо доступу до інформації та медіасвободи, написано в документі. Тобто не прикриватись війною, обмежуючи свободу слова. Колишній дипломат, а тепер міністр культури Микола Точицький, дипломатично і культурно, можна сказати, послав Єврокомісію з її рекомендаціями. Вибачте за каламбур. Рекомендації Єврокомісії взяті до уваги, припинити підтримку марафону держава планує після завершення воєнного стану. Цитує його Мінкульт. Ще перед призначенням на посаду міністра у вересні на засіданні профільного парламентського комітету на запитання, що буде з телемарафоном, Точицький відповідав Гео Леросу: марафон був, є і буде.
Як ви збираєтеся боротися з марафоном, з відсутності об'єктивної подачі інформації на ТВ-марафоні? І як ви плануєте подалі або зберегти цей марафон, або все ж таки дослухатися до наших західних партнерів, які неодноразово казали, що марафон себе вичерпав і Україні потрібно вже переходити до об'єктивної незалежної подачі інформації?
Що стосується марафону, він був, є і буде, просто потрібно шукати форми, щоб була зацікавленість у громадськості.
В бюджеті на наступний рік, який Рада в першому читанні підтримала якраз сьогодні, на телемарафон заклали 1,5 мільярди гривень, ще майже 80 мільйонів на канал Рада. За даними Мінкульту, 2,2 мільярди закладено на Національну суспільну телерадіокомпанію. Щодо корупції і боротьби з нею, Єврокомісія в звіті натомість дає оптимістичні оцінки. Бізнес в Україні і досі відчуває вплив корупції, йдеться у звіті, який цитує Сидоренко, але Брюссель цілком задоволений тим, куди рухається Україна в цій сфері. Особливо у 2024 році. Показники боротьби з корупцією ще більше покращилися, а загальна кількість обвинувальних актів і судових рішень протягом звітного періоду досягла найвищого рівня за весь час існування ключових антикорупційних інституцій, написано в документі Єврокомісії. І наведено ось такі графіки по вироках. Про МСЕК в звіті нічого не йдеться і про прокурорів. Далі, позавчора я розповідала вам про те, що американські ЗМІ написали, що в секретних додатках до плану перемоги Зеленського нібито був запит дати Україні далекобійні американські ракети «Томагавк», дальність яких 1600 кілометрів.
Багато хто встиг назвати це ІПСО і провокацію, але того ж вечора Зеленський сам підтвердив це іноземним ЗМІ.
You see what's going on now in media? They said that Ukraine wants or wanted a lot of missiles like Tomahawks and etc. But it was confidential information.
При цьому він сказав, що це була конфіденційна інформація і обурився тим, що партнери злили її в ЗМІ. Мовляв, це означає, що між партнерами немає нічого конфіденційного. Пізніше він заявив також, що вважає, що оприлюднення ними його прохання з закритих додатків без надання самих ракет свідчить про їх небажання ракети ці дати. В січні Японія купувала у Штатів такі ракети 400 томагавків і 14 систем управління, і цей контракт обійшовся японцям у 1,7 мільярди доларів. Тобто один томагавк коштував японцям більш ніж 4 мільйони доларів. Як порахувало сьогодні видання Defense Express, для реального неядерного стратегічного стримування Росії, а цей запит на томагавки був в межах саме цього пункту плану Зеленського, Україні необхідно 1000 ракет томагавки, які коштували орієнтовно понад 4 мільярди доларів, плюс пускові установки. Це не єдине обмеження. Американці продавали томагавки за весь час лише Великій Британії, і тільки минулого року дозвіл на їх закупівлю отримала та сама Японія і Австралія. Нідерландам, які готові купити томагавки за будь-які гроші, дозволу Штати поки не дають. Ну і ще один, вочевидь, стримуючий момент. У вересні, якщо пам'ятаєте, переговори про дозволи на удари по Росії далекобійною зброєю підходили до завершення, як стверджували. Тоді росіяни внесли зміни до своєї ядерної доктрини. Згідно з ними, Росія дозволила собі застосовувати ядерну зброю до без'ядерних держав, якщо ті атакуватимуть її за підтримки ядерних держав, тобто їх ракетами чи навіть дронами. Той випадок, коли Зеленський, ймовірно, правий, що раз злили, то не дадуть, бо в Кремлі сьогодні вже коментували це, мовляв, це все українські хитрощі, і Україна намагається втягнути Захід у війну, що фактично звучить з їх боку як чергова погроза. Якими б безумними не здавались ці ідеї про ядерну зброю і про томагавки, в нашій ситуації насправді захист від Росії нам можуть дати лише дві речі, або в тому числі перелічені вище дві, або п'ята стаття і ядерна парасолька НАТО. І те, що ці речі озвучуються Зеленським і зливаються в ЗМІ партнерами і про томагавки, і про ядерку, це виконує роль не лише спроб якогось такого м'якого шантажу з нашого боку, щоб домогтись таки запрошення в НАТО. Це створює загалом атмосферу, в якій і інші країни будуть думати про те, що їх безпеку теж може захистити лише ядерна зброя. І Штати мали б враховувати небезпеку поширення таких думок в світі.
Наприклад, в своєму останньому відео данський військовий аналітик Андерс Нільсен, аналітик Данського королівського оборонного коледжу, який давно стежить за війною в Україні, аналізує саме план Зеленського з точки зору цих самих гарантій безпеки. В цьому відео він каже про те, що план Зеленського чітко зараз показав значні розбіжності між цілями України у цій війні і між тим, як Захід уявляє собі її завершення. І тепер не можна не помічати, що навіть фасаду того, де Україна і партнери стоять пліч-опліч, хоча за ними цих розбіжностей стає все більше, не існує. Розбіжності зводяться до двох типів питань про те, на які компроміси, можливо, доведеться піти Україні, щоб врешті-решт досягти угоди з Росією. Перше питання стосується територіальної цілісності, друге – гарантії безпеки, які Україна отримає, щоб Росія не розпочала нову війну в майбутньому. В загальних рисах західний підхід полягає в тому, що Україні доведеться піти на компроміс з обох питань. Їй доведеться погодитись з тим, що Росія залишить під контролем частину території, яку вона захопила, а питання членства в НАТО – це те, що буде вирішуватись після закінчення війни. Щодо першого питання, повернення всіх окупованих територій, українська позиція насправді менш жорстка, ніж багато хто на Заході припускає, каже він. Все частіше українські лідери говорять про те, що це питання, яке також може бути вирішене пізніше, можливо, навіть через багато років майбутніми поколіннями. Хоча формально відмови від територій ніхто не визнає. У плані Зеленського нічого не згадується про повернення всіх територій, каже він. Але щодо іншого питання про гарантії безпеки, Україна налаштована дуже рішуче, і план Зеленського значною мірою обертається якраз навколо них. У військовій теорії зазвичай ми говоримо про два типи стримування, каже Нільсен. Один передбачає, що Україна має сильну і озброєну армію, яка ускладнює нападнику досягнення його мети. Тобто у випадку з Україною це означає, що Росія може на неї напасти, але шанси на успішне захоплення всієї України у неї дуже низькі, оскільки Україна має сильну оборону. До лютого 22-го року Україна і мала таку військову стратегію і припускала, що цього буде достатньо, щоб утримати Росію від нападу. Але Росія все одно напала. Отже, урок, який винесли з цього українці, полягає в тому, що стримування лише в такий спосіб не є достатнім для гарантування їхньої безпеки, тому їм потрібна і інша складова стримування, коли ви не стільки зосереджуєтесь на тому, щоб ускладнити ворогу досягнення його цілей, маючи сильну оборону для протидії атаці, скільки зосереджуєтесь на відплаті, коли ви можете завдати сильного болю нападнику в якийсь інший спосіб. І в наш час, каже Нільсен, це означає ядерну зброю. Тому на практиці для того, щоб стримування працювало, потрібно мати обидва типи стримування. Протягом тривалого часу саме НАТО фактично мало протилежну проблему в країнах Балтії. Там стратегія стримування занадто покладалась на стримування шляхом покарання.
і загрозу використання ядерної зброї, і не було сильної присутності солдатів у цих країнах. Україні бракує якраз засобів стримування шляхом покарання. Отже, вимога України щодо гарантії безпеки, коли війна закінчиться, вона хоче бути захищеною ядерною зброєю. І насправді є лише два способи, як це можна зробити. Або вони можуть приєднатись до НАТО і отримати захист під американською ядерною парасолькою, як решта країн Альянсу, або вони можуть створити власну ядерну зброю. Це дійсно єдині два реалістичні варіанти. І я думаю, що саме в цьому світлі ми повинні розуміти новину, яка з'явилась незабаром після того, як Зеленський представив план перемоги. Очевидно, з якихось зустрічей просочилась інформація про те, що Зеленський сказав Дональду Трампу, що якщо Україну не приймуть до НАТО, то вони створять власну ядерну бомбу. Тож це було трохи замасковано під те, що Зеленський сказав Трампу, але реальність така, що це повідомлення так само важливе і для Байдена, і решти західних лідерів. Або західні країни почнуть серйозно ставитись до українських вимог щодо гарантій безпеки в НАТО, або ми побачимо, що Україна прагне до створення ядерної зброї. І щоб внести ясність, Україна має все необхідне для створення ядерної зброї. У них є ноу-хау, у них є технології, у них є виробничі потужності. І якщо Україна почне йти цим шляхом, то, ймовірно, ми говоритимемо про часові рамки, які слід вимірювати місяцями, перш ніж у них з'явиться робочий прототип ядерної зброї малої потужності. Отже, це те, що вони можуть зробити досить швидко. Але, звичайно, зворотною стороною цього є те, що існує загальний консенсус, що розповсюдження ядерної зброї – це погано. Це погано для миру в усьому світі. І якщо Україна зробить цей крок, то існує велика ймовірність того, що інші країни, які стикаються з подібними дилемами безпеки, зроблять те ж саме. Тому я думаю, каже Нільсен, що ми повинні розуміти український план перемоги так. Це їхня пропозиція щодо того, як вони можуть отримати гарантії безпеки, яких вони потребують, уникнувши розповсюдження ядерної зброї. Так він аналізує розклади з вимогами і гарантіями. Тому багато томагавків і трошечки ядерної зброї – це не стільки запит чи погроза, скільки спроба показати партнерам, що альтернатива цьому лише одна, і це запрошення України в НАТО і ті гарантії безпеки, які партнерам не будуть здаватись такими лякаючими, але які гарантують захист нам. Наступного тижня, нагадую, 5 листопада вже ті самі вибори в США, які багато хто з нас подумки ставив собі часовим маркером, після якого може настати якась визначеність, в тому числі в цих питаннях. Ну, ми майже дожили до 5-го. Не факт, правда, що визначеність наступить швидко. У мене на тому все на сьогодні. Не забудьте подивитись репортаж з колонії з українськими гнидами, підписатись на «Є питання». Вже, я так бачу, нас з вами скоро стане 600 тисяч тут. Задонатити на 12-й загін спецпризначення. Завтра у мене має бути Лана Зеркаль. Хтось із вас просив в коментарях Цього тижня виконую. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Бережіть себе, тримайтесь, до завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.